Я часто время торопил, привык во все дела впрягаться, пускай я денег не скопил, мои года, мое богатство.
Доброго дня! До вашої уваги пропоную автомобіль BMW X6M 2011 року випуску. Автомобіль в доброму стані. В першу чергу звертаюся до молоді. Виручіть людину похилого віку, дідуся. Сили не ті вже в мене, руки не ті. Так що, будь ласка. Зараз я зроблю коротенький відеоогляд, наскільки я знаюся та розумію щось у цьому. У мене автомобіль, а десь, напевно, більше року. Ні, 2 роки. Я на ньому наїздив десь біля 5000 кілометрів. Автомобілем цілком задоволений. Але щось, напевно, буду підбирати собі вже за віком. Вже пригледів на авторія. Або візьму теж такої ж самої марки BMW i8, або Audi на крайній випадок R-очку. Теж 8. Так що давайте я коротенько зараз вам покажу. Якщо ви бачите емочний обвіс, це і бампер. Те, що література пише, як відрізнити в першу чергу М не від М. Колеса на 20. Вихлоп емочний. Ви бачите, скільки там труб. Легенько переходжу до салону. По салону. Ви бачите стан салону. Все дуже у доброму стані. Хто фахівець, знає відмінності, де повинні бути буковки, шильдики М. Продовжую далі. Як я вам сказав, що це відмінності, які бувають. Оце вам раз, оце вам два. Потім торпеда обшита шкірою.
Це одні з таких самих, що не є відмінностей, які відрізняються. Так, по самому автомобілю. А, і ще забув, на рулі ви бачите безпосередньо буковка М, яка переводить у режим автомобіля. Коли її нажимаємо, ви бачите, що там висвічується, що вона переходить у спортивний режим. Так, що у нас тут? Підігріви, сидіння. Сидіння складується, розкладується. Ви самі бачите, підтримочка. Сидіння знаходиться в гарному стані, навіть водійське сидіння, бачите, який салон. Пробіг автомобіля вже я раніше показував 125 тисяч. Музика. Стоїть моніторчик гарненький, який працює. Всі функції виведені на нього. І меню. І стан автомобіля відповідає тим коштам, за які б хотілося продати. Торг, обмін, різні варіації. Глянемо, що тут у нас у багажничку. У комплекті чохол, навіть парасолька. Приколдесненько. Ну, стан самого автомобіля. Двигун 555 коників. Досить таки швидкий, потужний автомобіль. Ну, ось майже все коротенько. Ще раз звертаюся до молоді. Автомобіль просто шикарний. Виручіть дідуся. Виручіть людину похилого віку. У мене вже й руки не ті. Тримати не можу. Всього вам доброго. Звертайтеся. Торг є, гарненький торг.